Я приїхала сюди з сумкою, повною важкого каміння, яке я довгі роки збирала по всіх усюдах. Ті камені було важко нести, але чомусь я не хотіла їх покинути. Вони були наповнені спогадами, тінями з минулого, вони складали канву мого життя, але вони заважали мені йти далі. І саме тут я можу їх залишити, в лісі. Саме тут я можу їх відпустити. Коли я приїхала сюди, мій рот та щелепи були міцно стиснутими, і мені було важко говорити. Так багато всього я тримала в собі. Мені хотілося усамітнюватися, бути в лісі одній, купатись в озері, грітись на сонці, тільки би ні про що нікому не розповідати. І сонце помаленьку випалювало все зайве з моєї душі, гріло мене, наповнювало спокоєм і безпекою. Мені з'явився вогонь, жага до життя, радість від прокидання зранку, радість від ходьби по лісі, радість від збору лісових дарів, радість дарувати людям. І коли з'явився вогонь, все стало краще видно. Дерева, озеро, лісові олені та зайці, гриби та ягоди. Все стало чіткішим. Все задзвеніло життям. Мої очі розплющились і раділи світу, частиною якого я є. Тепер я дивлюсь на світ очима Бога і його вухами слухаю, і його серцем люблю. Бог проживає себе через мене. Я бачу просто крізь речі. Я бачу суть, і я готова її бачити. Я більше від неї не закриваюсь. Вітер підіймає в небо пір'їни птахів, грається, бешкетує. Він сміється, зупиняється, а тоді знову зривається з місця. А пір'їни поволі опадають на землю і губляться в опалому листі посеред грибів. Губляться в пахучій землі, покритій м'яким мохом. Землі, яка чекає теплого осіннього дощу, щоб народити.
Родючій землі, плодоносній, повній та цілісній. Землі, з якої ми всі зліплені і у яку повернемось, нашій матері та праматері нашого тіла та плоті. І земля щедро дає, проростають насінини та жолуді, трави, спори грибів, мох, соснові шишки. Земля вкривається ароматними рослинами, мов шатами святковими. Вона святкує урожай перед приходом зими, коли вона відпочиватиме під снігом. Поки земля дарує нам численні дари, які ми можемо їсти і з яких можемо будувати своє тіло. Зимою прийде ніч, упаде сніг, і землі буде тепло і затишно спати під снігом. Вона бачитиме сни про своїх дітей, на неї світитиме місяць і зірки, і в ній робитимуть нори і схованки звірі, які залишились зимувати вдома в лісі. А потім знову прийде сонце. Поки я бачила це все, вдихала, відчувала, любила, творила, збирала, спала. За мною з-за листків спостерігали невидимі лісові жителі, духи лісу та озерні русалки. Вони дивились і раділи. Вони свідчили моє зцілення. Вони були зі мною і ніжно торкались кінчиками пальців та маленькими кіхтиками моєї спини, коли я збирала гриби.